Збирайте собі скарби на небі, бо де твій скарб, там і твоє серце буде. Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю, дорогі в Христі, в сьогоднішній неділі, неділі, що зветься Сиропусна, а ще ми дуже гарно і влучно її в церкві називаємо неділею прощення. Неділя, в якій сам Господь нас навчає, готуючи нас до доброго сприйняття того посту, до якого нас Свята Церква вже впродовж 4 тижнів готувала. Впродовж всіх цих неділь Митаря Фарисея, блудного сина, ще перед тим Закхеєва неділя, попередня неділя про, хто пам'ятає? Страшний суд, правда? І сьогоднішня сиропусна, всі вони разом, немов би покликані нас приготувати до такого дорослого християнського життя, в якому ми, пройшовши вже такі добрі підготовки і налаштування, починаємо давати бій всім пристрастям, слабкостям і немочам, що дошкуляють нам. Подібно як з хворобою, правда, як я, знаєте, тими тижнями і тижнями пробував дати бій, щоб могти говорити, так само ми кожен мусимо боротися з тим, що нас обтяжує, може не так в фізичний спосіб, як в духовному світі нас сковує і не дає нам дивитися широко розплющеними очима віри, милосердя і любові на світ, який нас оточує, який дуже часто по-людськи заслуговує на щось зовсім інакше. Ми з вами багато говорили про справедливість, що ми всі є спраглі справедливості, що ми всі відчуваємо несправедливість у цьому світі. Ми особливо думали про справедливість минулого тижня, думаючи про той страшний суд, про те, як важливо є нам знати, що де-де, а в Бозі ця справедливість точно є, але нам важливо уповати на милосердя, а не на справедливість, бо по справедливості ніхто не оправдається, бо кожен з нас має той чи інший гріх. І тому нам так важливо є пам'ятати, що лише завдяки Божому милосерді і найвищій жертві Христа на хресті усі ми отримали шанс на спасіння. Для кожного з нас без виключення Господь відкрив двері раю, подібно як для цілої церкви відкриваються царські двері на початку Божественної літургії, щоб крізь ті царські двері для кожного без виключення Христос прийшов у святих тайнах, і ми могли Його прийняти у своє очищене серце. І тут ми приходимо до правдивого розуміння, що такого найважливішого Бог нас кличе зробити.
до чого Він нас заохочує і чому саме нинішня неділя називається неділею прощення. Ми не можемо приступити до спілкування з Богом, до тісного спілкування євхаристійного, щоб приймати святі тайни Ісуса, не посповідавшись, не отримавши прощення. Спраглість людини до прощення тривала віками, і щойно після приходу Христа у цей світ, Його відкуплення кожного з нас, ми отримали можливість це прощення отримати, задовольнити ту свою спрагу і отримати можливість знову відчути той передсмак раю, буття з Господом Богом. Таким важливим є прощення у житті кожної без виключення людини. Однак Господь нам нині наголошує, що важливо є не лише сподіватись на прощення, важливо є не лише хотіти його отримати від Господа Бога, але важливо є жити прощенням, вміти самим пробачати. Господь нам нині дає три таких дуже важливих точки відліку, які нам важливо є пам'ятати, щоб цей піст нам пішов на користь, щоб ми по-справжньому з нього скористали. І першою точкою відліку є не що інше, як вміння пробачати. Ми кожен хочемо бути пробаченими. Ми цей досвід потреби пробачення вже пам'ятаємо з дитинства, правда, бо не раз, коли дитина зробить щось недобре, дитині найважливіше є почути від тата, мами, дідуся, бабусі, що пробачає. Напевно, чи не найважливіше, що вчать дитину в дитинстві, це вміти вибачитись, вміти перепроситися, правда? І яка то велика трагедія, коли люди виростають, не вміючи перепрошувати і не вміючи пробачати. Ця трагедія сягає не лише особистого життя людини, але вона сягає суспільного життя, життя цілих спільнот, громад, а навіть і цілих народів. Пригадаємо собі, як було у початку 2000-х років, коли мали відкривати у Львові цей великий меморіал військовим, військовим українським, військовим польським, в які точилися великі суперечки, як багато було сказано не найкращих і не наймиліших слів в адресу одного і іншого народу, і як великомудро поступив тоді блаженніший Любомир Гузар, запросивши митрополита Римокатолицького і ставши разом, відкривши одночасно меморіал і українським, і польським воїнам, промовивши ці благородні слова: «Пробачаємо і просимо пробачення». Як воно багато зіграло для користі обох народів, як довго розвивалася дружба і співпраця, Як довго, поки не почали нові генерації нових політиків хотіти використати минулі помилки і трагедії задля своїх меркантильних інтересів для здобуття щось у цьому світі. Як бачимо, яка велика є різниця між бажанням здобути щось для вічності і здобути щось дочасне. Ті, що шукали щось для вічності, будували мир і примирення, і пробачення, а ті, що шукають дочасного, знову і знову піднімають тяжкі і трагічні сторінки, які були в історії, які є насправді в історії абсолютно всіх народів, які живуть по сусідству, бо нема таких сусідніх народів, які би колись не мали якихось конфліктів і не мали суперечок, але великими є ті народи, які вміють перепрошуватись і пробачати. Ми бачимо, що робить наш східний сусід, якому ми насправді й не завинили, але який не може нам пробачити нашого бажання жити свобідно на своїй землі, який, захотівши вкрасти в нас нашу історію, хоче нас поглинути, і то триває століттями, який маніпулює цілими народами в цілому світі, і ми бачимо ту страшну політичну картину світу, яка сьогодні складається, і ми покликані усердно молитися, щоб в тому світі запанувало бажання творити світ миру, прощення і взаємної поваги і любові. Але бачимо, що в тому світі є так багато зацікавлених у тому, щоб творити щось зовсім іншого. І дуже часто це за рахунок тих, які вже і так багато постраждалих, як наш український народ. Ми мусимо бути свідомі, що вміння пробачати будує, вміння пробачати один одного дає нам сили бути єдиними у нашій святій боротьбі за свободу, але не вміння підтримати і пробачити один одного роздирає нас із середини. І тому так важливо, щоб ми цю велику зброю прощення взяли собі як щит нашої віри і запоруку майбутніх благ, які ведуть нас до справжнього спасіння. Тому Господь нас нині найперше закликає, щоб ми навчилися пробачати один одному і просити пробачення. І Господь нас кличе, щоб ми саме через пробачення входили у зростання у чеснотах, яке дозволяє нам не що інше, як піст. Правда, Господь сам нас навчає постити, бо перше, що робить після Йордану, іде в пустелю на 40 днів і нас нині запрошує, щоб ми вийшли на нашу особисту пустелю, щоб ми відмовились від всього, що нас відволікає, стишили звук усього, що є довкола нас, може, Дозволили собі не весь час дивитись новини, бо вони від нас не забагато міняються, але постаралися пошукати ту добру новину у Святому Письмі, яка лунає крізь віки, яку Господь проголошує раз і назавжди, яка є незмінна, на відміну від мінливого світу, в якому ми живемо. Господь нас кличе до посту справжнього, до того посту, який не є лише позірним і зовнішнім. Це не значить, що ми не маємо шукати нагоди частіше бути в храмі, то не значить, що ми не маємо докладати зусиль, щоб відмовлятися від певних страв чи чогось, що нам приносить радість і задоволення дочасне. Але Господь хоче, щоб це було не лише зовнішнє. Господь кличе нас до внутрішньої переміни, до того, щоб побачити, над чим нам потрібно працювати, побачити, в яких чеснотах нам потрібно зростати і до того по-справжньому щоденно докладати зусиль. І третє, про що нас нині Господь застерігає і до чого закликає, і те, щоб ми, пробачивши один одному і взявши на себе обов'язки вдосконалення через піст, розуміли, для чого все це нам потрібно. Розуміли, що це не є лише така духовна гімнастика і вправляння у загартуванні сили волі, але це є не що інше, як наш шлях до самого неба, до тих дверей раю, які Бог нам відчинив, і які ми зможемо подолати, пройти крізь які зможемо лише тоді, коли навчимося по-справжньому пробачати один одному і вдосконалюватися в чеснотах. Тоді ця найвища, найблагородніша мета входження до Царства Небесного допоможе нам підпорядкувати всі наші прагнення і всі наші бажання. Тоді вони будуть мати справжній зміст у нашому житті. Щось, що є значно вище понад усі земні інтереси, і тоді помагає нам підпорядкувати всі земні інтереси. Наш великий і славний новомученик нашої церкви, блажений Омелян Ковч, якого в березні будемо відзначати чергові роковини переставлення до Господа Бога, мученицької смерті якого у таборі Майданик, дав нам прекрасний приклад того, як важливо є дивитися на той скарб на небі і там, щоб йому належало наше серце, а не дивитися на скарби на землі, навіть такий скарб, як життя. Він мав всі шанси бути порятованим. Він знав, що митрополит Андрей Шептицький, маючи високий авторитет навіть у німецької влади, старається про його звільнення, і він сам добровільно написав листа, в якому просив Не пробувати його фізично порятувати з концтабору, бо коли він буде фізично врятований, душі багатьох зазнають великих тортур і мук у пеклі, не будучи прощеними, не отримавши розрішення, яке, на жаль, більше не було кому дати тим в'язням, що щоденно помирали. І тим він нам дав той великий приклад святості і великий приклад того, як важливо є думати про щось, що набагато більше і набагато важливіше, аніж будь-що, що може бути на землі. Хіба не такий самий приклад дають нам сьогодні наші воїни, які задля нашої свободи, задля того, щоб ми мали то Богом дане право жити на своїй землі, ідуть на добровільну жертву, боронячи нашу державу. Кожен з них має свій шлях. Хтось, може, не спішив іти, хтось, може, не народився таким відважним воїном, хтось, може, ніколи не обирав того фаху, але вони пішли тими стежками, якими багато хто не захотів іти, а багато хто і зробив все, щоб від них втекти. Тому їхній подвиг є просто неоцінений. Тому їхній приклад того, як важливіше є поставити щось вічне вище від дочасного, є для нас великим заохоченням і великим зобов'язанням. Бо кожен з нас, живучи у мирній частині нашої держави, є щохвилини зобов'язаний нашим воїнам і тій їхній безсмертній жертві, яку вони приносять щоденно, бо щоденно, на жаль, ми втрачаємо наших воїнів у цій запеклій боротьбі. Тому наше життя має бути життям відповідальних українців. Наше життя має бути життям відповідальних християн, які, розуміючи і доцінюючи той великий скарб їхньої жертви, не дозволяємо собі жити чварами, не дозволяємо собі жити образами, не дозволяємо собі, що щось дріб'язкове і земне стало нам предметом суперечки і роздору у нашому суспільстві, в наших родинах і в нашому народі. Нехай Господь Бог дає нам сили, відваги і мудрості, щоб ми жили мирно, щоб ми вміли пробачати один одному задля тої великої святої мети, мети Царства Небесного, яку неможливо пройти, не живучи гідно на цій землі, не вміючи пробачати, не вміючи по-справжньому відмовлятись від свого і не шукаючи чогось великого і Божого. Хай піст, який ми розпочнемо вже завтра, дасть нам удосконалення у духовному, щоб, здобуваючи земне, всі разом прямували як один Божий народ до Царства Божого. Амінь. Слава Ісусу Христу!